Крок перший. Потрібно прийняти однаково дорогоцінну віру від святих апостолів. Є дві категорії людей. Перша це люди, котрі знають Бога. Вони виконують Слово Боже. У таких людей нам необхідно вчитися, адже їхнє життя, успіх та результат відображають їхню віру. Інша це люди, які, можливо, гарно говорять, філософствують і навіть згадують Біблію, але плоди їхнього життя говорять про інше. Таких людей небезпечно слухати. Благодать і мир вам нехай помножиться в пізнанні Бога і Христа Ісуса, Господа нашого. Якщо ми, як апостол Петро, прийняли однаково дорогоцінну віру, то мир і благодать, допомога, сила, милість, присутність Божа помножаться в пізнанні Бога і Христа Ісуса, Господа нашого. Адже життя і дане нам для того, щоб ми пізнавали Бога і зростали у вірі. Чим більше ми знаємо Ісуса Христа, Його Слово, тим більше в нашому житті буде віри та успіху. Чому цього немає, але є страх, депресія, розчарування, гріх, розпуста і різні залежності? Тому що від божественної сили Його даровано нам усе потрібне для життя і благочестя через пізнання того, хто покликав нас славою та чеснотою.